Добрий день, дітки! Сьогодні я вам розповім казочку про геометричні фігури. Так що сідайте зручненько та уважно слухайте.
Математична казочка. В країні геометрія жили різноманітні геометричні фігури. Вони були різної форми, але між собою дружили. Трикутник був гарний і стрункий. Круг, навпаки, веселий і пухкенький. Прямокутник милий і завжди радісний. Овал добрий і витончений. Одного разу фігури посперечались, яка із них найважливіша для людей, та вирушили за допомогою до цариці наук математики. Перший промовив овал. Найважливіший я, тому що люди люблять їсти солоденькі фрукти овальної форми. Ні, ні, найважливіше я, вигукнув трикутник. Не було б нового року без ялинки трикутної форми. Та якщо б не я, люди б не знали такий вид спорту, як футбол, де м'яч круглої форми. Ну ти смішний, заперечив овал. А хіба не можна грати в футбол м'ячем овальної форми? Не було б футболу, було б регбі. Так, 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 зачекайте хвилиночку. А якої форми поле, де грають і в футбол, і регбі? Озвався прямокутник. Отож, куди ви без мене? Не сперечайтесь, відповіла королева, а краще допомагайте людям, тому що для них всі геометричні фігури важливі. Відтоді фігури ніколи не сперечались, так як зрозуміли, що кожна із них важлива.